Якщо вам потрібно нагадування про те, що літо нарешті настало, ягоди вам про це нагадають. Домашні сади прикрашені маленькими кольоровими коштовностями-полуницею, смородиною і жимолостю. Вишні, малина і лохина починають наливатися кольором у міру дозрівання, точно так же, як півонії і іриси відцвітають. Горох вискакує з високих лоз, настурції почали розповзатися по грядках, а посаджений навесні шпинат і мангольд вже високо піднялися. Це ваш перший шанс насолодитися плодами свого літнього саду. Обрізка і підв'язка. Через 2 тижні після того, як ваші бузку відцвітуть, варто задуматися про їх обрізку. У цей час рослини визначають цвітіння на наступний сезон, і в деяких щасливих випадках можна стимулювати друге, осіннє цвітіння. Потрібно видалити до однієї третини стебел рослини, щоб стимулювати нове зростання щороку. Це стосується всіх ваших ранньолітніх квітучих чагарників і дерев, таких як азалія, форзиція, японська керрія, вейгела, дейція, бузок, звіробій, калина, а також червоні або жовті кизили. Обрізка також стосується ваших томатів, які вже вкоренилися в ґрунті. Вам потрібно видалити пасинки залежно від системи підв'язки, яку ви використовуєте. Якщо ви дозволяєте невизначеним помідорам мати лише один сильний лідер або стебло, обрізайте активно, але вам знадобляться високі опори. Також обов'язково видаляйте всі хворі частини рослини, але пам'ятайте, що томати краще чіпати тільки після того, як ранкова роса висохне, і чистими секаторами. Обробляйте інструменти лізолом або іншим дезінфікуючим засобом між рослинами, щоб не поширювати хвороби. Як тільки ваша полуниця закінчить плодоносити, скосіть її і замульчуйте, щоб вона не витрачала енергію на зростання вусів, а зосередилася на розвитку коренів для наступного року. Проріджування плодів. Ваші груші, яблуні, кісточкові, такі як персики, сливи, вишні та нектарини, і навіть інжир вже зав'язали плоди і пройшли через природне опадання, коли дерево скидає те, що не може витримати. Тепер вам потрібно вирішити кількість або якість. Проріджування плодів на кожній гільці дозволить дереву вирощувати більші, смачніші плоди. Також можна вкрити плоди марлевими мішечками, щоб захистити їх від шкідників і тварин. Те ж саме стосується винограду. Ваші лози вже повинні бути добре розвинені, а значить, можна збирати виноградне листя для свіжого використання або заготовки на зиму, а потім укрити всі грона. Це полегшить збирання врожаю та захистить його від птахів, єнотів та щурів.
Добриво. Важливо не тільки поливати овочі на грядках, а й підгодовувати їх. Крім спеціалізованих добрив для томатів, лохини, азалій і т.д., варто подумати про щотижневі обробці компостним чаєм. Якщо у вас немає вермикомпостера для його приготування, купіть готові пакети з компостним чаєм. Оприскуйте рослини повністю. Томати також можна обробити кальцієво-магнієвим добривом або засобом від верхівкової гнилі, щоб запобігти проблемам з плодами. Після збору врожаю спаржі, який зазвичай закінчується в червні, внесіть азотне добриво на наступний рік. Газон в червні потребує добриві з низьким вмістом азоту. Троянди після першого цвітіння, яке якраз зараз, варто підгодувати фосфорним добривом. Всі дерева і чагарники повинні отримати літню підгодівлю до 4 липня. Краще купувати добрива в місцевих садових центрах, оскільки не всі рослини потребують однакових складів, а добрива важкі і їх доставка може бути дорогою. Боротьба з шкідниками. Зараз шкідники особливо активні. Сьогодні вранці я помітив, що багато сходів квасолі були знищені слимаками. Оприскування не єдине рішення, вам також доведеться вручну видаляти шкідників. Попелицю можна змити водою, але без обробки мильним розчином або посадки рослин пасток, таких як настурції, вони повернуться. Якщо у вас ще немає настурцій, посадіть їх зараз, попелиця віддасть перевагу їм, і ви зможете залишити заражені рослини на місці. Засоби на кшталт слізнауда допоможуть скоротити популяцію слимаків, але ручний збір все одно необхідний. Залишайте неглибокі контейнери з пивом або дріжджовою закваскою як пастки і збирайте слимаків щодня. Кожна рослина в саду атакують свої шкідники, тому щоденний обхід допоможе вчасно помітити проблему. Використовуйте сачок, щоб ловити і знищувати білих капустяних метеликів, що порхають по саду. Боротьба з хворобами рослин. Сади дуже схильні до вірусів і грибків. Один з кращих способів профілактики – поливати рослини під корінь, а не зверху, щоб вода не розбризкувалася з землі назад на листя. Якщо ви помітили фітофтору або мозаїчний вірус, негайно видаліть уражені частини, викиньте їх у сміття, не компост, і ретельно вимийте руки та інструменти перед роботою з іншими рослинами. Борошнисту росу можна обробити розведеним оцтовим розчином. Якщо ви помітили кучерявість листя на кісточкових деревах, можна застосувати медсодержащі препарати, але тільки на ранніх стадіях. Фунгіциди допомагають запобігти таким проблемам, як чорна плямистість троянд. Будьте обережні з фунгіцидами та мідними препаратами, вони в основному профілактичні, а не лікувальні. Якщо ви не впевнені в діагнозі, сфотографуйте проблему та зверніться до садового центру.
Що садити в червні? Всі літні овочі повинні бути посаджені до кінця червня. Томати, баклажани, перці і фізаліс потрібно висаджувати на початку місяця. Якщо погода ще не дозволяє, використовуйте покривний матеріал, наприклад, агроволокно, щоб створити теплі умови. Квасоля, огірки, кукурудза, едамаме, дині, бамея, кабачки і ЯМС також можна садити в цьому місяці. Якщо ще не пізно, їх можна сіяти прямо в ґрунт, але до середини червня краще висаджувати розсаду. Літні квіти, такі як цинії, космеї, соняшники, шавлія та целозія, можна висаджувати насінням або розсадою. Посадка в кілька хвиль забезпечить безперервне цвітіння. Після відцвітання весняних квітів видаляйте зів'ялі суцвіття. Тюльпани обрізайте тільки зверху, не чіпаючи листя, вони потрібні для харчування цибулин на наступний рік. Стебла ірисів можна зрізати під кутом, щоб стимулювати зростання в майбутньому. Якщо регулярно зрізати запашний горошок, він буде цвісти до середини літа. Як тільки він почне давати стручки, його можна прибирати і садити на його місце щось інше. Видалення зів'ялих квіток у лев'ячого зіва стимулює розгалуження і нове цвітіння, але коли рослина почне формувати насіння, квітки стануть схожі на черепа, його можна зрізати під корінь в надії на відновлення в наступному році. Найкраще в червні щодня прогулюватися по саду, навіть якщо швидко. Щоранку я оглядаю рослини, виполюю бур'яни, збираю врожай, відзначаю проблеми і роблю записи в садовому журналі. Адже саме заради цього ми й садимо сади, щоб насолоджуватися ними.